Відкривали перше засідання Верховної Ради України восьмого скликання з національного гімну та хвилини мовчання за загиблими героями Небесної Сотні та воїнами АТО.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять Героїв Небесної Сотні, наших військовослужбовців, які віддали своє життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України, а також цивільних громадян, які загинули під час розв'язаної Росією війни проти нашої країни.
Серед присутніх традиційно президенти України, представники уряду, духовенства, журналісти та гості.
Члени Кабінету Міністрів України Ющенка, судді Конституційного суду.
Перш ніж приступити до роботи, народні депутати, як і годиться, склали присяги.
Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Прошу сідати і скріпити присягу своїми підписами.
Разом з усіма присягу складали й народні депутати від Тернопільщини. Представник Народного фронту Роман Заставний каже, часу на пусті балачки немає. Україна в небезпеці, тож потрібно працювати і відновлювати державу.
Всі усвідомлюють те, що сьогодні держава перебуває в стані війни, і нам жодний виборець нас не простить того, що ми будемо тратити час на просту балаканину, а не будемо діяти просто в інтересах держави. Я думаю, що це важливо.
Роботи багато, запевняють нардепи, які представляють нашу область в стінах парламенту. Важливо, кажуть, не забувати про те, що головне – це слово народу, не підвести виборців, прислухатись до їхньої думки і діяти в інтересах народу. Основна ціль кожного обранця.
Ті настрої, з якими я йду сюди, мені їх передали люди, які мене обрали. Це є мій округ. А настрої в людей рівно одинакові. Люди хочуть жити краще. Люди хочуть системних змін в країні, люди хочуть того, щоб країна почала жити по-новому, хочуть, щоб країна почала жити справедливо, з чесними судами, з чесною прокуратурою, з чесною владою. Тобто це ті сподівання людей, які вони мені передали, я з ними є тут, і я маю велику надію, що ми зреалізуємо ці сподівання.
А на першому засіданні депутати створили коаліцію, обрали прем'єр-міністром Арсенія Яценюка, а спікером парламенту Володимира Гройсмана.
Шановні народні депутати Верховної Ради, за результатами урочисте засідання.
Утворили також фракції. Зазначимо, до більшості Верховної Ради увійшли 302 нардепи.